Про оперативну ситуацію на місці повідомляє начальник Херсонської О В А Олександр Проскудін.
Вода продовжує прибувати та підтоплювати населені пункти Херсонщини. На цю годину відомо про сімдесят один підтоплений будинок. Тільки у селі Тягинка підтоплено два мости та тридцять три житлові будинки. У Бургунці три оселі опинилися у воді. У Отрадокам'янці підтоплено міст, через що ускладнено під'їзд до населеного пункту. У селищі Козацьке Каховського району затоплено три десятки домівок. Ми проводимо евакуацію людей з населених пунктів, які е, знаходяться в зоні підтоплення. Для цього задіяно п'ятдесят автобусів і велика кількість е, людей, волонтерів, е, особового складу поліції, Де Ес Ен Ес і військових адміністрацій. Опрацьовуємо додаткові маршрути евакуації та розміщення населення.